В цілому я вивчав обстановку на Курському напрямку, я володів і знав, до чого нам готуватися. Ціленаправленно здійснював підготовку військової частини. Ну, основне, про що я думав, це виконати завдання і е, здобути та примножити авторитет військової частини.
Ну, для початку завдання батальйону одному з першого було поставлено на переміщення в Сумську область. Конкретної задачі, що ми будемо брати участь в операції, не було, але вже всі розуміли, куди ми їдемо і для чого ми туди їдемо.
Страху не було, було цікаво, тому що ми не знали, це був незнайомий для нас напрямок. Але щоб ми боялися, чи якісь там були емоції. Не хотілося дуже одного — це загинути не на своїй землі.
Перше завдання, яке ми отримали, це перейти в підпорядкування дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади і спільно з ними, і також двісті двадцять п'ятим штурмовим батальйоном проводити наступальні дії. Основне завдання було для батальйону – це переходити до оборони там, де вдалося знищити противника суміжним підрозділом.
Складності наші, наші розпочалися з першого дня. Ми готувалися до здійснення наступу і лише виставили ретранслятори, встановили пілотів, виставили засоби підтримки, і одразу противник пішов в наступ. Захватив наші ретранслятори, знищив, що залишило нас взагалі без управління. Ми стояли на державному кордоні, готові до застосування, і тут в один момент залишились взагалі без зв'язку. Кожна машина, кожен солдат, кожна радіостанція, повна відсутність зв'язку. Тут хочу е, подякувати і звернути увагу на оперативність роботи безпосередньо Генерального штабу, так як головнокомандуючий зразу це знав. Я на протязі трьох годин, у мене було шість ретрансляторів, які я на протязі восьми годин встановив, виставив. Відмінність стилю боїв на Курському напрямку був кардинальний. На жаль, перші бої я проаналізував і зрозумів, що той досвід, який ми здобули, він тут не працює. Тут зовсім інша війна. Вона маневрена, вона швидка. Виграє той, хто хитріший, хто передбачуваніший і, звісно, маневреніший.
На цьому напрямку вони більш мотивовані. Це їхня територія, вони її звільняють. Ну і тут ворог більш Професійно підготовлений, як мені, як мені здавалося, і те, що я бачив. Тут більше кабів. Противник не жалів свої території, не жаліє, він стирав все, йому було все рівно на мирне населення, яке і досі там знаходиться. Якби воно нам не посміхалося і не щебетало на нашій щирій українській мові, але воно проти нас.
Більшість переваги була на стороні противника, тому для того, щоб щось було змінити на певній ділянці, приходилось постійно удосконалюватись, поєднуватись, маневрувати. Ми поєднуємо вогневі засоби, чим досягаємо гарного коефіцієнта вогневого ураження, і це на, на ті моменти це було достатньо.
Тактика в загальному змінилась. Поки ми були на відновленні, десь ми трошки опустили моменти, да, розвитку, відновлювались, готувались. Тут дуже сильний РЕБ, дуже сильний противник підготовлений. І ми підбирали кожен місяць, там треба змінювати частоти. Частоти керування, управління, відео. Це все вдосконалюється кожен місяць. Є своя лабораторія, над якою ми працюємо. Ми знаємо, на чому противник літає, де він літає, на яких каналах літає. І повірте, було таке багато, що ми нашу техніку спасали від ураження F P V тим, що перебивали просто під канал і картинку забирали на свій, свій F P V.
Щоб зайти зараз на позицію, потрібно із-за Б П Л А проводити таку, такий комплекс роботи, це запрашувати прикриття артилерії, контрбатарейну боротьбу, підбирати погоду, рельєф місцевості. І це просто заход на позицію. Це не зайти в тил противника.
В момент, коли ми переїжджали, ми їхали на першу евакуацію. Ми ще не знали тоді ні маршрутів толком, нічого, тому що коли ти певний час катаєшся на одному маршруті, ти до нього звикаєш. І коли ти їдеш по незнайомому маршруті, для тебе це завжди вдвічі більше стрес, ніж те, що ти працюєш на, ну, на такому вже наїждженому.
Ну, дивіться, по-перше, як ми сюди зайшли, рельєф такий дуже специфічний, там, якщо там залітаєш на якісь там болота, там, там на цьому дуже було важко по початку орієнтуватися, там, якось себе позиціонувати. А потім вже з часом вже, ну, все приловчилося, добре вже у нас виходить, слава Богу. Ну тогда рельєф, рельєф відрізняється. Якщо на Донеччині були степи, там степи, посадка, поле, посадка, поле, посадка, тут такі рельєфи, ліса якісь там, якісь эти, стежки, дорожки, якісь такі балки сумасшедших вообще форм, що там, де вони можуть ховатись, никатись. І там їх дуже важко вичисляти піхоту. Якщо піхота туди балку спускається, то це вже все, це вже, ну, може загубити їх, ну, поки не вилізуть оттуда. Ну, на Покровську на тому напрямку було більше, Ну, групи двигались на техніці. Там, бо, бо великі колонами ходили вони.
Було більше техніки.
Так що навіть не колонами, то там єдинична техніка, ну вона заїжджала і вона знищувалась на, на підступах ще. Ну, чаще всього. То тут же такі вони тут на багі, на мотоциклах розсікають, пішком ходять. Техніка там інколи, коли заїжджає, ну от було недавно, да, що там така велика колона, наша бригада і відбила цей штурм. Слава Богу, молодці. Вот. То так заздалегідь такого немає. Це дуже рідко, коли вони накопичують, саме зможуть накопичити техніку і видвинутися. Вона знищиться ще там у них, в тилу.
В самому началі, як ми сюди переїхали, працювали на другій вогневій позиції, і ми дійсно працювали дуже, дуже багато, кстати, працювали, працювали десь, ми вистрілили за, не за смену, а за день десь більше ста снарядів. І, на жаль, на жаль, у нас були випадки, що гармата виходила з строю за еф пі вішки, це, я вважаю, що дуже реально. Ну, на жаль, сучасна війна, і вона розвивається далі. От, і дронова війна – це дуже серйозна проблема для гармат.
Основний виклик – це задовга логістика. Тобто час, який ми витрачали на підход до лінії зіткнення, і не було розуміння, як працювати, коли з'явилися дрони на оптоволокні. Це зразу відчулося, і ми не були готові до цього. З появою дронів ми вже не могли забезпечити на певному рівні, який від нас вимагали, логістику, вогнева підтримка вже зовсім була неможлива. Ми не могли зайти, завести піхоту і підтримати її вогнем. Ми не мали часу, щоб так довго стояти. Ми маємо час до однієї хвилини висадити, забрати поранених і зробити ротацію. Не може Бредлі працювати далі. Тобто той час, поки піхота спішується, ми можемо працювати. Оце вся вогнева підтримка, яку ми могли дати.
Ну, в принципі, та сама територія, як і наша, але все одно там досить сильно незручно, якби там не було. Навіть поранені відчувають, коли ти переїжджаєш кордон, вони кажуть, все, ми вдома. Вони якось навіть в цей момент, у них якийсь психологічний бар'єр, ти переїжджаєш ленточку, і вони такі, все, Україна. І вони якось розслабляються, вони починають там якось посміхатися, і це все.
Є серйозний, розумний противник, є бездумний, з безліччю ресурсу, який навіть не задумується, що буде завтра.
Навіть порівнюючи з Покровськом, там, де вони проводили наступальні дії на нас. І більше противника, вони більш підготовлені і дуже багато підтримуючих засобів, навіть не штатних для підрозділів противника.
Такі самі, як і F P V-дрони, реби, артилерія. Дуже багата інтенсивність була цього всього. Вони старалися нанести нам максимальне ураження під час наступаючих дій нашими підрозділами, а вже після того, як ми понесли втрати, проводити якісь контрнаступальні дії. Там кожен виїзд Бредлі на ділянці в один кілометр могло бути там по шість-сім влучань F P V. Тому, коли була погода несприятлива для польотів, це було дуже добре для нас.
Корейці на нас наступали. Це було щось божевільне, такого я не бачив. Там, я таке тільки спостерігав в кінах про Другу світову війну, як Совєтський Союз гнав своїх бійців. От, це я таке бачив. Просто такі маси по полю, ну, такого я ніде не бачив.
Перший раз ми зустрілися з корейськими військовими. Це було недалеко від села Нікольське. Ми готувалися до штурму підрозділами Російської Федерації. Ми знали, що штурм буде на техніці, знали їхні маршрути, знали їхні задачі, були до цього готові. Але ну, неочікувано для нас вночі ми побачили дуже багато військових. Ми не знали, хто це ще точно детально, але це були якраз північно-корейські військові склад, складом там одного батальйону, великими групами по тридцять, сорок, по п'ятдесят військовослужбовців. Навіть не то, що проводили наступальні дії, вони просто е, йшли. Йшли, йшли. Навіть не, мені здається, що вони не знали, де ми знаходимося. Саме тактика північно-корейських військ, вона була така, що вони могли пропустити там кілька позицій наших, лишити в себе в тилу і просуватися вперед, вглиб, вглиб, аж до вогневих розрахунків наших, до пілотів. Ну, що так і сталося, що наші вогневі розрахунки вступали в бій з корейськими військами.
Добавили вони нам досвіду значно. Це дуже сильний противник, він дуже швидко вчиться. Перші наступи його були масовані. Розділився на менші групи і використав досвід росіян наступати волнами. Неможливо сказати, що в них є якась мотивація, вони на чужій землі, вони, їм, їхній землі нічого не загрожує, їхні, їм нічого не загрожує. Їх що мотивувати може їх? Що їх може мотивувати більше, ніж власне життя? Не знаю, цієї відповіді я не знайшов собі, але вони не відходять, вони не повертаються, вони досягають мети всіх практично випадках.
Основна відмінність корейських військ, те, що я там спостерігав, то це їхній молодий вік і фізична підготовка. Фізична підготовка на такому рівні, що Можна і позавідувати трохи. Тому що я спостерігав, як він біжить, біжить полтора-два кілометра просто по чистому полю, штурмує, відбігає, потім опять набігає. Ну, дуже фізично підготовлений противник. Ну, і їх кидали масово. Масово просто по полях. І я не знаю скільки, але ми дуже багато знищили корейського противника.
Ну і, звичайно, якщо він бачить Абрамс або Бредлі, це вже всі вогневі засоби зосереджуються на те, щоб дана техніка не дійшла до бойових порядків. Інакше, коли вона доходить, противника вже нічого не спасає.
Бредлі гарна машина. Саме головне те, що вона дозволяє вижити тим, хто в ній знаходиться.
Я думаю, що найскладніший день був не так для батальйону безпілотних систем, як для механізованих батальйонів. Коли відбувався штурм дванадцяти накатів техніки з застосуванням сорока восьми одиниць техніки загальної противника. Я думаю, всі добре пам'ятають цей штурм. От тоді, мабуть, був самий напружений день.
У мене група працювала в Новоівановці, це там Курська область, Російська Федерація. Працювали ми постійно в Новоівановці, так як нас трохи продавлювали, ми відкочувались назад, але всю місцевість, всі будинки, всі підвали ми вже знали. Стали ми, вийшли на завдання, стали ми ззаді піхоти суміжної, і їх трохи продавили, піхота відкотилася, і ми прийняли зустрічний бой. Ліквідували противника, заволоділи їхньою радіостанцією, і хлопці мої просто, ну, грубо чи не грубо це буде звучати, просто сиділи на папіросі і чули всі радіоперемовини їхні, де вони, і передавали мені сюди на К С П, говорить, так, група, говорить, в том-то, том-то домі, в том-то підвалі, така-то кількість, говорить, це той дом, де ми були, мені нагадують. Ми туди наносимо вогневе враження артилерією бригади. Хлопці мені в рацію кричать, все, є двісті-триста, решта розбіглася. Оп, проходить там півгодини. Так, збирається нова група. Знову мені хлопці передають. Ага, вони зайшли туди, там, де бабка, бабка жила. Помниш? Я говорю, да, пам'ятаю. Все, нанось туди. Наносимо туди вогневе враження силами бригади. Клас, він говорить, все, на рацію ніхто не відповідає. І отак от ми цілий день просто хлопці, із-за того, що знали вже всю місцевість, заволоділи рацією противника, і ми просто знали, де він, звідки він виходить, де він сідає на перекур, і наносили вогневе враження, чим я ж говорю, ми там, здається, півтори доби вони навіть не могли підійти до наших позицій. І за дві доби В стрілецькому бою ми ліквідували тоді до тридцяти противника і плюс колективно, ну, дуже багато, його не сосчитати. Більше сімдесяти, здається, було, коли, коли можна було порахувати, тому що просто все було устелено, маленька лісопосадочка, лісочок в Новоівановці була устелена те, такою кількістю трупів противника, що його не порахувати.
Найближчий контакт з ворогом на цьому напрямку ми мали метрів на сто, на сто п'ятдесят, коли прикривали піхоту під час її висадки. Була ситуація, коли умови для праці майже не було, і виручило тільки те, що ми знали, куди їдемо, мали орієнтири, а мали ми працювати гарматою, і туман мені допоміг, працював у мене як коректувальник. Це коли ти стріляєш всліпу, навмання, коли ти не бачиш і тільки працюєш на досвіді і на тому, що ти довіряєш, хто тебе коректує.
Найбільшим випробуванням стало після того, як ми після операції нас підбили F P V-дронами і моїх побратимів поранило, вертатися знову туди.
Мгм.
Тобто емоційний стан, я тоді вже знав, що F P V переважають їхнє небо. Емоційно було складно.
Мгм. Але ж ви повертаєтесь.
Так, я, я після цього вже був і вже знову повернувся, і все, все добре.
Можна чітко і впевнено сказати, що Курська операція була одна з найвдалих операцій, яка несла в собі завдання не лише військової операції, а й психологічної операції, а й доказу не лише ворогу, а й самому собі, що ми спроможні набагато більше.
Я радий, що там теж горіли дома, валилися, прилітали каби в ті дома. Я... Це єдине, чому я радий. Що хтось прочувствував те, що чувствуємо вже третій рік, четвертий пішов.